І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Пімсти мідіянітам за кривду Ізраїлевих синів, потім будеш прилучений до своєї рідні. І промовив Мойсей до народу, говорячи: Озбройте з-поміж себе людей для війська, і будуть вони на Мідіян, щоб дати Господню пімсту на Мідіян. По тисячі з племені зо всіх Ізраїлевих племен пошлете до війська. І були призначені з Ізраїлевих тисяч тисяча з племені 12 тисяч узброєних для війська. І послав їх Мойсей 1000 з кожного племени до їх війська, і Пінхаса, сина священика Елеазара, на війну, і святий посуд, і сурми для сурмлення в його руці. І рушили війною на Мідіяна, як наказав був Господь Мойсеєві, і позабивали кожного чоловічої статі. І крім тих забитих, позабивали мідіянських царів, Евія, і Рекема, і Цура, і Хура, і Реву, 5 мідіянських царів, і Валаама, Беорового сина, забили мечем. І полонили Ізраїлеві сини мідіянських жінок і їхніх дітей, і всю їхню худобу, і всі їхні стада та весь їх маєток пограбували. А всі їхні міста по їхніх осадах та всі їхні оселі попалили огнем. І позабирали вони все захоплене і усю здобич, людей та худобу. І вони привели до Мойсея і до священика Елеазара та до громади Ізраїлевих синів полонених і здобич, і захоплене до табору, до Моавських степів, що над Приєрихонським Йорданом. І вийшли Мойсей і священик Елеазар та всі начальники громади назустріч їм поза табір. І розгнівався Мойсей на військових провідників, тисячників та сотників, що верталися з війська тієї війни. І сказав до них Мойсей: чи ви позоставили живими всіх жінок? Тож вони були для Ізраїлевих синів за радою Валаама причиною на відступлення від Господа через Пеора. І була поразка в Господній громаді. А тепер позабивайте кожного хлопця між дітьми, і кожну жінку, що познала чоловіка на мужеськім ложі, повбивайте. А всіх молодих жінок, що не познали мужеського ложа, зоставте живими для себе. А ви пробудьте поза табором 7 день. Кожен, хто забив кого, і кожен, хто доторкався трупа, очистися дня третього і дня сьомого ви та ваші бранці. І ви очистите кожну одежу, і кожну шкуряну річ, і все зроблене з козиної вовни, і кожну дерев'яну річ. І сказав священик Елеазар воїнам, що ходили на війну: оце постанова закону, що Господь наказав був Мойсеєві. Тільки золото і срібло, мідь, залізо, цину та олово. Кожну річ, що видержить вогні, перепровадите через огонь, і стане чиста, тільки перше очищальною водою очиститься, а все, що не видержує огню, перепровадите через воду.
І ви перете одежу свою сьомого дня, і станете чисті, а потому війдете до табору. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Перелічи здобич бранців між людьми і між худобою ти й священик Елеазар та голови батьківських домів громади. І поділиш ту здобич по половині між учасниками війни, що входять до війська, і між усією громадою. І принесеш данину для Господа від військових, що входять до війська, одну душу від 500 від людини і від великої худоби, і від ослів, і від худоби дрібної. З їхньої половини візьми, і даси священикові Елеазарові як Господнє приношення. А з половини Ізраїлевих синів візьмеш одного вийнятого з 50 з людини, з худоби великої, з ослів та з худоби дрібної, з кожної скотини, та й даси їх левитам, що виконують сторожу Господньої скинії. І зробив Мойсей та священик Елеазар, як Господь наказав був Мойсеєві. І була здобич, позостале грабунку, що захопили були військові, дрібної худоби 600 тисяч і 70 тисяч і 5 тисяч. А худоба велика 72 тисячі. І осли 61 тисяча. А душ людських із жінок, що не пізнали мужеського ложа, усіх душ 32 тисячі. І була половина, частка тих, що входили до війська, число худоби дрібної 300 тисяч і 30 тисяч і 7 тисяч і 5 сотень. І була данина для Господа з худоби дрібної 675. А худоба велика – 36 тисяч, а їхня данина для Господа 72. А осли – 30 тисяч і 5 сотень, а їхня данина для Господа 61. А душ людських – 16 тисяч, а їхня данина для Господа 32 душі. І дав Мойсей данину Господнього приношення священикові Елеазарові, як Господь наказав був Мойсеєві. Із половини Ізраїлевих синів, що Мойсей відділив, від людей, що вирушали на війну. І була громадська половина з дрібної худоби 300 тисяч і 30 тисяч і 7 тисяч і 5 сотень. А худоба велика 36 тисяч. А осли 30 тисяч і 5 сотень. А людських душ 16 тисяч. І взяв Мойсей з половини Ізраїлевих синів вийнятого одного з 50 з людини та зо скотини, та й дав їх левитам, що виконують сторожу Господньої скинії, як Господь наказав був Мойсеєві. І прийшли до Мойсея старшини над тисячами війська, тисячники та сотники. Та й сказали Мойсеєві: твої раби перелічили військових, що під нашою рукою, і нікого з нас не бракувало. І ми принесли Господню жертву, кожен, хто знайшов що з золота, ланцюжок на ноги, і на раменник, перстень, сережки та нашийника на очищення наших душ перед Господнім лицем. І взяв Мойсей та священик Елеазар від них те золото, кожну зроблену річ. І було всього золота приношення, що принесли для Господа, 16 750 шеклів від тисячників і від сотників.
Військові грабували кожен для себе. І взяв Мойсей та священик Елеазар те золото від тисячників та сотників, і внесли його до скинії заповіту, пам'ятка для Ізраїлевих синів перед Господнім лицем.